Слава Ісусу Христу! Сьогодні поговоримо про дуже властиве нам, особливо людям двадцять першого століття, явище глобалізації. І, відповідно, що говорить соціальне вчення церква з приводу цього явища. Глобалізація – це є процес економічної, культурної і іншого роду інтеграції, коли щось, що було локальним, притаманне одній спільноті, одній країні, долає кордони, долає межі і стає явищем всесвітнім. Практичними проявами глобалізації є, скажімо, можливість міграції і відкритих кордонів. Зараз ми маємо значно менше обмежень на те, щоб поїхати в іншу країну, змінити місце проживання чи знайти собі місце праці в тій чи іншій країні, в якій ми хочемо, в якій нам зручно, чи яку ми просто хочемо відвідати. Наслідком глобалізації є також таке явище, як міжнародний поділ праці, коли одні товари виробляються в одній частині світу, інші в іншій. Ті чи інші великі держави чи конкретні країни мають можливість між собою обмінюватися товарами, послугами. Ми також можемо говорити, що наслідком глобалізації є міжнародні політичні союзи, такі як Європейський Союз, НАТО чи якісь інші політичні блоки. Глобалізація – це також стирання кордонів у комунікації за допомогою різних, зокрема, досягнень техніки, різних технічних засобів, мережі інтернет. Глобалізація також сприяє міжкультурному зближенню чи міжрелігійному діалогу. Ті чи інші культури, які в основному були зосереджені в конкретних якихось етнічних середовищах, вони стають доступними і популяризуються у всьому світу. Таким чином ми можемо спостерігати велике культурне різноманіття. Разом із позитивними наслідками глобалізації всі раніше перераховані речі мають і також явні або приховані загрози. Скажімо, міжнародний поділ праці, який дозволяє тій чи іншій країні спеціалізуватися на виробництві якогось продукту, дуже часто може спричиняти те, що великі виробництва можуть знаходитися у країнах, де люди отримують низькі заробітні платні. Таким чином ми маємо небезпеку експлуатації людей, навантаження великою працею за мізерну оплату праці. Разом з тим, ми всі з вами є свідком нерівномірного розподілу благ, коли в одних країнах ми спостерігаємо надлишки виробництва їжі, інші країни потерпають від голоду чи браку чистої питної води. Також ми з вами говорили про можливість міжкультурного чи міжрелігійного діалогу, де позитивом є те, що ми можемо досвідчувати інші традиції чи культурну спадщину тих чи інших народів. Хоча з іншого боку, ми є також свідками дуже часто релігійного екстремізму, який поширюється без кордонів, або різного роду культурних чи релігійних конфліктів. Отож, якщо підсумувати і спробувати дати відповідь на те, що церква говорить про глобалізацію, то ми зустрінемо декілька важливих моментів.
Найперше, глобалізація – це є гарний інструмент і гарна нагода для того, щоби досягнути загального чи глобального спільного блага, де одні країни, які є добре розвинені, допомагають країнам, які розвиваються або менш розвинені. Але разом з тим усі процеси глобалізації мають будуватися на незмінних принципах справедливості, солідарності і спільного блага. І, як казав Іван Павло Другий, глобалізація сама по собі є ні доброю, ні поганою. Вона буде такою, якою зроблять її люди своїми вчинками.